Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес, воістину воскрес, любі наші молільники, любі наші браття і сестри, любі наші діти, найдорожчі наші спільночани, любі наші воїни, захисники, захисниці, наші сім'ї, родини, всі-усі люди доброї волі. Щирі вітання кожному, хто сьогодні разом з нами на молитві, хто творить ту велику молитовну родину вервички, де ми знову і знову стараємося не опустити тої нагоди, але бути разом і молитовно єднатися. Всі, хто має добру волю, має добре бажання. І у цей день, цей день особливий день, який ми наголошуємо про святість сім'ї, святість родини, де ми ідентифікуємо себе перед усім світом, одягаючи наші вишивані сорочки чи вишивані плаття. Це насправді велично, бо жодна країна світу не має тої традиції, не має, власне, отого, що ми маємо свій український код, який знаменує нас і відрізняє від інших. Тим самим ми є тим народом, тим вільним народом, який сьогодні бореться зі злом за свою волю, незалежність, за своє місце під сонцем. І саме сьогодні, вкотре ми знову промовляємо до Небесного Отця в своїх молитвах, глибоко, щиро віруємо, що Господь чує і кожного з нас благословляє. Тому <clears throat> щиро-щиро запрошуємо всіх до спільного нашого служіння. Кожного вечора ми стараємося не опустити тієї нагоди. Кожного вечора ми стараємося бути разом. Дуже прошу всіх, любі браті і сестри, поширення, помноження, оті, власне, як ми називаємо в тих соціальних мережах, репости. Це дуже важливо. Долучення, підписування на сторінку, ставлення своїх вподобайок, напис своїх певних намірів. Це, те, це грає дуже і дуже важливу роль для того, щоб бути поруч і разом дати нагоду іншим, щоб ми молилися щиро і глибоко в тій молитві вірували в те, що ми просимо. Сьогодні день так само благословенний через все, що ми просили у Господа.
І неодноразово, коли ви зранку пишете свої певні намірення особисті, але протягом дня все ж таки ви стараєтеся теж долучити і відписати вкотре, що відбулося у тому намірі. Хтось просить про щасливу Богом благословенну проведення операції, хтось їде в подорож, чи є в великому важкому паломництві, хтось має певний іспит і просить про молитву, хтось сьогодні розрішує певні свої особисті справи і теж запрошує до них Небесного Отця, який чує і знаменує, і слухаючи кожне наше намірення, яке ми говоримо до Господа у своїй вірі, у любові, воно стається так, як ми того просимо, по волі Небесного Отця. І тому дуже дякую вам усім, які сьогодні знову склали Богові подяку і молитву на прославу. Дай Боже, щоби наші молитви, наше щире і відкрите серце завжди струміло і променіло до Господа у відкритості, у щирості, у тому, що ми називаємо чеснотах, які ми намагаємося здобувати, і бути прикладом для тих, хто йде слідом за нами, а це найперше наші діти, це наші онуки, це наші рідні і близькі, це всі ті, які хоч хочуть і прагнуть до того величного навернення. Тому запрошую всіх зараз, у цей вечірній час, до тої щирої і гарячої молитви, до тої великої доброї справи, про яку просять нас кожного дня наші воїни, наші герої. Відкладімо всі свої справи, поспішімо на молитву, чи вечором, чи зранку, чи в обід, чи протягом дня. Ми маємо знайти той час, час для служіння, час, який маємо знайти ми, а не хтось. Час, в якому ми не повинні показати на когось, а повинні зрозуміти, що я, як я можу собі дати ради. І тому в цьому часі, запрошуючи всіх вірних на молитву, відкриємо своє серце на служіння. Запросімо до нього Христа. В час місяця травня, особливий час шанування і молитви до Пресвятої Богородиці. Не забуваємо про це. Молитва Богородиці Діво, вона наче єднає, є тим місточком між людиною і Ісусом Христом, Богом. Власне, запрошуємо Пречисту Діву Марію, щоби взяла нас за свої руки і супроводжувала нас, покриваючи своїм покровом, омофором спрямовувала нас до діл милосердя, до прийняття святих тайн, примирення і покаяння, до сопричастя з тілом і кров'ю Спасителя. Тому молімося щиро і зараз, беручи у руки нашу духовну зброю, тримаймо той молитовний духовний стрій, той фронт, ту передову духовну, яка надихає, яка підтримує, яка десь зобов'язує і єднає. Тримаймо ту обітницю, яку в свій час дали Господу через своє сумління. Тому зараз дуже прошу, помножуйте, запрошуйте, діліться, підписуйтеся на сторінку, і будемо творити ту молитовну родину разом щовечора о двадцять першій годині, де ми молимося спільно нашу співану вервичку. Христос воскрес! Слава тобі, Господи, слава тобі! Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого, перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну Апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава <coughs> і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословен <clears throat> ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток і всі разом активно-активно прославляємо Господа. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося подяці до Господа, і другий десяток, взиваючи до Діви Марії, подякуємо Богові за всі його ласки і щедроти. Подякуємо за сім'ї, за родини, подякуємо Богові за те, що ми українці, на своїй землі творимо ту велику Божу волю. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, молитва за наше воїнство, за наших героїв, молитва за полонених, пропавших, поранених, молитва за всіх, хто сьогодні ціною свого життя, рятуючи своїх побратимів, посестрів, стає на чолі і лицем до лиця з ворогом. Молимося щиро за всіх, хто дотримують і підтримують, допомагають доброчинцям, фундаторам, жертводавцям, для того, щоб допомогти, підтримати наших захисників. Кожнодневно потрібно допомагати, постійно, не просто десь колись, а кожного дня, потрошки, по крупиці, пам'ятаючи про те, що вони бережуть наше життя. Молимося за родини наших воїнів, кріпіться, молимося за вас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, <clears throat> помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося наш четвертий десяток, спільна молитва за наші сім'ї, за наші родини. Сьогодні ми чуємо про те, що День сім'ї. Ми чуємо і розуміємо, що сьогодні день української вишиванки, день українців, день, де ми знову себе виявляємо перед світом, що ми є окремий народ під тим Божим світлом. Сьогодні ми хочемо наголосити на цьому, і тому прошу кожного, пам'ятаймо, молімося за батька, за матір, дружину, чоловіка, дітей, онуків, брата, сестру. Молімося за приятелів, друзів, молімося за ворогів і недругів, молімося за навернення, за посіщення, молімося щиро за примирення і покаяння, молімося щиро за тих, що в подорожі чи в чужині, молімося за всіх наших рідних і близьких, особливо молімося щиро за нашу молодь, за наших дітей, за християнське виховання у вірі, в надії, в любові, в моралі, в гідності, у смиренні, у справедливості. Маріє, Маріє, Мати Божа, <clears throat> молися, <clears throat> молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, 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 молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше <clears throat> потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося.
Наш п'ятий десяток сьогодні молитва місяця травня, де ми особливий спосіб звертаємося до Божої Матері і просимо і благаємо благословіння для наших матерів, для наших дружин, для наших донечок, онучок, молитви і благословіння для молодих подружніх пар, тих, що плодоносящі, тих, що плекають надії, вірять в дітонародження і хочуть мати дітей. Молимося щиро, просимо заступництво в Пречистої Богородиці. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде, буде з нами до кінця віку. Амінь. Любі молільники, хвала Богові.
Дякую за сьогоднішній дуже благодатний день, де ми знову разом з вами, з благословення Господнього, робили діла милосердя. Дяка особливо від тих діток хворих, немічних, тих калік і неповносправних, за одяг. Дяка щира Богові вам, що ви долучаєтеся. Дяка тим, хто не може ходити, за те, що мають засоби для гігієни, догляду за своїм тілом, не раз немічним тілом. Велика дяка за смаколики від тих же, знову ж таки, дітей, які ви теж долучаєтеся в добрій справі. Будемо формувати допомогу для наших воїнів, для наших захисників, особливо для жінок. Хочемо передати їм так само дуже потрібні для них речі. Тому дякую вам, що долучаєтеся тим, чим маєте нагоду. Великий і низький уклін кожному. Тому завтра ми продовжуємо молитву і служіння. Хто має особливі наміри на молитву, чи подати на місяць травень на служіння, чи в інших наміреннях, які маєте духовні і молитовні, ласкаво прошу долучайтеся. Всім щиро прошу і благаю спокійної ночі. Бережіть себе, бережіть один одного і пам'ятаємо, що завтра о двадцять першій годині будемо старатися і просити Бога, щоб благословив нас і щоб ми знову зустрілися на нашій спільній молитві. Христос Воскрес!